Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі підготовки до ен ем те з української мови та літератури. І сьогодні ми з вами будемо розбирати, що таке прикладка. Вийде дві частини. В першій я розкажу е, про прикладку на рівні слів, в другій частині я розкажу прикладку на рівні речень, що це таке і чому я розробила такий розподіл, ви дізнаєтесь під час відео. Спершу треба познайомитися для тих, хто дивиться мене вперше. Я Ангеліна Костенко, викладач з української мови та літератури. Я викладаю з дві тисячі двадцятого року, сама склала ЗНО на сто дев'яносто чотири бали, а ен ем те на двісті. І за п'ять років підготувала вже більше трьох тисяч учнів. Мої учні вчаться в Шеві, в ка пе і, в Могилянці, в топових вишах країни, тому я точно знаю, як дійти до найвищого балу. І так, переходимо до того, що ж таке прикладка. Прикладка – це різновид означення, тобто це якийсь, щось буде пов'язано з описом, все, що зі словом означення, означуване, означальне пов'язано в українській мові, це все буде з описом, та, щось пов'язано. А, а інакшими словами, це інша назва чого-небудь. Тобто, замість того, щоб сказати «красива дівчина», ми даємо той самий опис, але іменником підбираємо іншу назву. Дівчина – красуня, що буде писатись через дефіс. Оце і є прикладка. Тобто інша назва чого-небудь, яке дає додаткову характеристику, ознаку, опис. Да? Ще раз, не красива дівчина, скажімо, а дівчина-красуня. Оце і є прикладка. Прикладка буває на рівні слів і на рівні речень. На рівні це неофіційне пояснення, в Авраменка чи десь в підручниках ви такого не знайдете. Це я зараз розповідаю вам таким лайфхаком, щоб вам було легше зрозуміти. В цьому відео ми розберемо прикладку на рівні слів. Тобто, по суті, коли в нас є два слова або слово, яке написано через дефіс, одна з частиночок – це якраз таки прикладка. Да? А на рівні речень це тоді, коли ми вже відокремлюємо декілька слів, комами і так далі. Тому сьогодні ми говоримо про прикладку на рівні слів. І так, ще раз, що ж таке прикладка? Це вужче поняття якогось предмету. Вужче поняття. Прикладка уточнює значення означуваного слова. Одразу скажу, означуване слово – це те слово, яке ми описуємо, тобто якесь головне, а прикладка – це якийсь додатковий, якийсь додатковий опис. Да? І е, приклад трава чистотіл. У нас є два слова. Є слово трава і є слово чистотіл. У цьому словосполученні трава є означуваним словом, тобто широке поняття, да? Бо трав у нас скільки є? Трав у нас є дуже багато. І такий вид, і такий вид, і такий вид, да? І тепер ми далі уточнюємо, даємо вужче поняття. Чистотіл. Трава чистотіл. Тобто це чистотіл буде прикладкою. Ширше поняття трав є багато, вужче поняття чистотіл, яка саме трава. І оце слово чистотіл якраз таки буде прикладкою. Як визначити прикладку? Прикладка визначається дуже просто. З двох іменників у нас є, значить, словосполучення, які складаються з власних назв і загальних назв. Загальна – це та, що пишеться з маленької літери, власна назва – це та, що пишеться з великої літери.
І е, запам'ятайте, якщо ми маємо імена, якщо ми маємо ім'я, прізвище по батькові, це сто відсотків не може бути прикладкою. Тому що прикладка – це завжди вужче поняття. І спочатку йду я, Ангеліна, а потім ким я можу бути як Ангеліна? Я можу бути Ангеліна, хто є? Вужче поняття – викладач. Ангеліна – донька, Ангеліна – сестра і так далі. Да? Тобто, от коли ми маємо ім'я, прізвище по батькові, ніколи ім'я не може бути прикладкою. Це завжди буде слово, яке найперше, яке ми будемо описувати. Тому, якщо ми маємо загальну назву, а власна назва – це ім'я людини, то загальна назва буде прикладкою. Тобто журналіст Дмитро Комаров, саме журналіст буде уточненням. Космонавт Леонід Каденюк, саме космонавт буде уточненням. Саме журналіст і космонавт будуть прикладками. Але у всіх інших випадках, у всіх інших випадках саме слово з великої літери буде прикладкою, тому що ми саме уточнюємо, бо фільмів є багато, а аватар – це якраз таки уточнення. Да? Тому якщо це вже починається з, навіть це, якщо це клички тварин, да, вже не ім'я людини, навіть якщо це річки, міста, острови, вірші, фільми, абсолютно все, тут уже якраз таки ми дивимось на реальне вужче ширше, тобто що ширше у нас? Слово фільм, бо фільмів багато, а вже уточнення буде аватар. Віршів багато, а вже уточненням буде заповіт. Папуг багато, а <laughs> наш папуга – це Тимко, да? От, тому запам'ятайте. Ім'я ніколи прикладкою бути не може, тому ось це маленьке слово поруч, журналіст, космонавт, прикладка. Але в усіх в інших випадках саме з двох слів прикладкою буде вважатися те слово, яке пишеться з великої літери, ну або, наприклад, в лапках. Додаткові приклади, да, уже ви можете поставити відео на паузу і самі подумати. Я дала вам дві картинки, як ви думаєте, де буде прикладка? Перше слово чи друге слово в цих, значить, наших ем, обведених рамочках. Ну, якщо ви не хочете ставити відео на паузу, або ви вже подумали і дали собі якусь відповідь десь у своїй голівоньці, то зараз розповідаю, да? Тобто ще додаткові приклади. Маляр Ковальчук, саме слово маляр буде прикладкою, бабуся Марія, саме слово бабуся буде прикладкою, або Ужгородка Інна. Чому? Тому що ім'я або прізвище ми ніколи не будемо вважати як прикладку, бо це перше, спершу це людина, а вже потім хто вона там є. Але в усіх в інших випадках гора яка? Гаверла, і зауважте, я підкреслюю як означення хвилястою лінією. Казка яка? Мудра дівчина. Масло яке? Селянське. Аеропорт який? Бориспіль. Хлопчик-мізинчик, навіть в цьому випадку, коли у вас друге слово приєднано е, дефісом, і при цьому воно є описом до першого, ви його підкреслюєте ось так. Зрозуміли? Тобто прикладка на рівні слів – це коли наше друге слово, друге поняття є вужчим поняттям, уточненням до першого і є саме е, прикладкою. Ви можете зараз, знову ж таки, поставити відео на паузу, я підготувала для вас невеличкий тест, і ви можете для себе перевірити, у якому реченні немає прикладки.
Даю невеличку паузу, щоб ви поставили відео на паузу. І тепер перевіряємо. Місто Казка на березі моря, красиве місто на березі моря, співачка Мадонна починає свій тур. Ми плануємо поїхати на екскурсію на фабрику свіч. У першому варіанті, варіанті А, місто в нас яке? Да, тобто приєднано цим дефісом прикладка. Місто Казка, невеличкий опис. Це і буде наша прикладка. У варіанті В Мадонна, ми пам'ятаємо, ім'я або прізвище ніколи не може бути прикладкою, тому тут у нас буде прикладкою слово співачка. І ми плануємо поїхати на екскурсію на фабрику Світоч. У нас саме фабрик багато, а фабрика саме яка? Фабрика Світоч. Отже, немає тільки у варіанті Б прикладок, тут є означення, тобто звичайний опис, місто яке красиве, опис є, але саме прикладки в нас немає. Що ж, я сподіваюся, що на цьому моменті ви вже зрозуміли, що таке прикладка на рівні слів, і я вас е, дуже запрошую подивитися наступний урок, там, де я буду розповідати про прикладку на рівні речень з комами, тире і двокрапками. Ну, а якщо ви хочете вивчити всю українську мову, а не лише нуль цілих п'ять десятих відсотка усієї програми е, з таких міні-уроків, я запрошую вас на курс майстер-група Ультра. Це повна підготовка до Ен Ем Те з мови за чотири місяці. В нашу підготовку входять дванадцять вебінарів на місяць, авторський конспект, робочі зошити до кожного уроку. У нас є зручний сайт, дворівнева домашка, легкий складний рівень. Усе це авторське, усе це зроблене особисто мною і вже п'ять років через цю програму проходять мої двістібальники. Чат з учасниками курсу, особистий куратор і пробні варіанти і заліки. Ось такі красиві матеріали отримують мої учні, і їх можна використовувати як шпору перед Ен Ем Те. Усі мої учні, які випустилися на сто дев'яносто сто вісімдесят написали, вони пройшли саме через цю програму. І, звичайно, навіть на сто дев'яносто п'ять, на сто вісімдесят шість, на двісті, по-перше, показую реальні результати людей, що їх дуже багато. По-друге, за чотири місяці підготуватись дійсно можна. Тобто це з самого нуля і аж до травня. З лютого до травня ця програма триває. Тому обов'язково пишіть за посиланням в описі, щоб дізнатися подробиці. Є посиланнячко, ти на нього тиснеш і, звичайно, буде вся інформація уже в Телеграмі. Записавшись на підготовку до п'ятнадцятого лютого, ви отримуєте курс з основ предмету всього за одну гривню, а це красивий записаний курс, більше, більш ніж шістдесяти уроків, де ви маєте вводну теорію абсолютно безкоштовно. Тому ще раз тисніть на посилання в описі під цим відео і чекаю вас на своїх наступних уроках. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Па-па!